Всім привіт! Ви на каналі Limbria, мене звати Катя, і сьогодні ми проходимо квест по Відьмаку «Хай живе мистецтво». Щоб не затягувати відео, деякі моменти та розмови я буду обрізати, але всі ключові моменти обов'язково розкажу. І, звісно, розкажу, які треба фрази вибрати під час вистави. І внизу під відео ви можете знайти тайм-коди для ключових
Sounds good.
I've got it.
моментів.
We shall stage a story of the Earth out you space.
Розпочнемо. Ми приходимо до Прісцили, і вона починає писати п'єсу.
He's a monster, there to steal Princess, and everything ends splendidly.
Хоч вона з вами і радиться, але абсолютно вас ігнорує і робить все на свій розсуд.
So,
Єдине, де ви можете прийняти рішення, це вибрати назву. Обирайте будь-яку, бо вона не важлива.
Doppler self
Я вибрала, що це буде вистава комедія, є ще варіант драма, але тоді вам треба буде вгамовувати натовп після закінчення вистави.
liar. Fair enough. I must get to work.
Fine.
П'єса написана і треба віднести її Ірині. Щоб потрапити всередину і поговорити з Іриною, вам потрібно купити квиток за п'ятдесят кронів, інакше ви не зайдете.
Irina, can we talk?
У нас з'являються два завдання, рекомендую виконати обидва, так ви отримаєте досвід за кожне. Я одразу розпочала з необов'язкового винайняти іпаток, за яке дадуть двадцять п'ять очок досвіду і тридцять
Nice tune.
And it successfully conveys my message.
крон. Вони будуть рекламувати виставу, але їм надокучують бандити, тож треба з ними розібратися і
Looking for...
Coin, leave us.
допомогти. Який би варіант ви не обрали, з цими бандитами треба буде битися. Тож не рекомендую їм платити, я скористалася знаком і билась з ними. Коли одного з них закінчиться здоров'я, вони втечуть.
Ah, what a sight! You really showed them.
Друге завдання – нам треба вирушити на доки та найняти Софуса Бика з його братом.
Good fight.
Як на мене, найпростіший варіант – це заплатити сімдесят крон і піти далі виконувати завдання. Можна виграти їх у бою, тоді буде безкоштовно.
They pay well. Stand to make more than you do here.
Але якщо ви програєте, треба буде заплатити сто сорок крон. Тож обирайте самі, який варіант вам подобається.
Can't rule it out. Bricks could start flying.
Ми повертаємося до Ірини, і тут нам треба буде зробити важливий вибір. На роль принцеси оберіть Прісцилу, а на роль принца Абеляра. В такому випадку вистава буде мати більший успіх, плюс за Абеляра дадуть більше досвіду.
Let's go with Abelard. All right, got the cast figured out.
І тепер розпочинається вистава. Тут треба не ловити гав, бо вибір вам дають із таймером, тобто якщо ви проспите, то за вас зробить вибір комп'ютер, то обере першу фразу. Тому слідкуйте. Якщо всі рядки будуть вибрані правильно, ви отримаєте сто п'ятдесят досвіду і п'ятдесят крон.
Majesty, the Monster Slayer awaits your summons.
Якщо більшість буде правильна, отримаєте сто двадцять п'ять досвіду і двадцять крон.
Show him in. I must speak to the man. But first, some wine to steady my hand.
Якщо все було дуже і дуже у вас погано, тоді ви отримаєте лише сто десять очків досвіду. Тож уважно слідкуйте за відповідями.
Witcher, your task is a matter most tender. Her monster.
Stand guard. Those.
To slay beasts most foul, 'twas for this I was made. I kill as my calling, not just to get paid. Alas, no monster do I see or hear. Perhaps midst the guests he hides, in fear. Seems men's hearts can love for changelings foster. A monster makes. But a heart that is base, such as in this knave aches. Tis our tale's end, good folk, and its moral is this. No monster is he whose shape can shift. Don't be afraid. In the end, everyone will live happily ever after. Doppler and princess wed the same night. The servant's heart melted, he wept at the sight.
Dopplers to the stake! Burn them all!
Give it a rest, mate. Can't you see it's all in fun? It's a comedy. A ghoul could play the prince. Light it up, for God's sake.
I feel strange. Both of you staring at me bug-eyed. Is that enough?
Yeah.
Ось і завершується цей квест із п'єсою. Сподіваюсь, ви легко її пройшли. А ми скоро побачимося з вами в наступному відео. Всім щасти!